Привіт! Мене звати Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві туристичні локації на території нашої країни. Продовжуємо мандрувати Карпатами і сьогодні покажу вам один з найкрасивіших маршрутів в популярних туристичних Карпатах. Це Чорногірський хребет і це легендарні Шпиці. Ми вирушили туди з маленькою дитиною, розкажу, яким чином ми туди дістались, звідки пішли, куди прийшли, що по дорозі бачили і, власне, чи легко нам дався цей маршрут, чи треба брати гіда, чи можна пройти самим, чи важко там орієнтуватись. В общем, все, що ви хотіли знати про гору Шпиці. Чому її називають містичні шпиці? Тому що під час туманів ці неймовірні скельні виступи, якими славиться гора Шпиці, виступають з туману, і вони схожі на величезних велетнів, на якихось стражів Карпат, на привидів, на все, що завгодно. Відчуття справді фантастичні, і взагалі ці скелі, ця гряда, ряди скель на шпицях варті того, щоб побачити їх хоч раз. У мене на каналі вже є аж два відео про шпиці. Перше відео про те, як минулого року, коли моїй дочці було 4, ми піднімались від мосту через полонину Маришевська, ми просто піднялись на вершину шпиць, трошки подивилися ці скельні виступи і повернулись тією самою дорогою. Це у нас зайняло близько 6 або 7 годин, напевно. Тобто ми вирушили в районі 11 і повернулись, вже було, починало темніти, скажімо так. А другий раз ми мандрували шпицями, коли ми навпаки, ми піднімались і спускались через озеро Несамовите. Тоді ми мандрували цілий день, але ми там дуже багато фотографувались, заходили на інші вершини, і це був інший маршрут. І от зараз я вам розкажу, як ми з двома маленькими дітьми 5 і 8 років піднімались через озеро і спускались через полонину Маришевська. Тобто зробили таке коло. Чи оптимальний це маршрут і що треба врахувати, сьогодні розкажу. Також покажу вам неймовірні ті скельні виступи. До речі, дуже часто говорять про шпиці, але мало хто говорить, що насправді там є кілька вершин з тими красивими скельними виступами. Ну, по-перше, це, звісно, ребра. А по-друге, є великі і малі кізли, які не такі високі вершини, але на них не менш красиві скельні виступи, які дуже схожі на шпиці, вони знаходяться з іншого боку і теж йдуть отакими рядами. Висота гори Шпиці 1863 метри. Вона не складна технічно, за умови, що ми говоримо про літнє сходження, ми не вирушаємо туди в мінусову погоду, в снігопад. Пройти маршрут легко можна з маленькими дітьми за день, на розслабоні, так лайтово. Обидва варіанти підйому на шпиці і через озеро, і через полонину Маришевську мають пару ділянок, де є дуже різкий набор висоти, але ж різкий він знову-таки, це залежить від вашого темпу, тобто ви можете і повільно підніматись, і робити зупинки, скільки вам на те потрібно.
Ну і, звісно, розкажу про легендарне болото, яке топче кожен поважаючий себе турист на Чорногорі. А також дуже важливий момент, поговоримо про те, чому не можна купатись в гірських озерах і чому я вважаю ідіотами тих людей, які це роблять. Тож заварюйте собі смачненьку каву або чайок, вмощуйтесь зручніше, і ми вирушаємо.
Виповзли ми зі своїх наметів десь об 11, тому що наші маленькі мандрівники вчора ходили на Говерлу і, звісно, відсипались. Тому ми не поспішаємо, йдемо повільно і лайтово.
Майже на початку маршруту є ось така класна вежа, з якої можна подивитись на красиві полонини і на велич Карпатських гір. Звісно, ми туди піднялись. По всьому маршруту від бази до озера Несамовитого є вказівники, а також маркування по лісу. Стежка дуже протоптана, вона очевидна, заблукати там неможливо. Тобто треба просто йти по стежці. По лісу є маркування і вже далі на горі, на підйомі до болота знову стежка. Ну, все по порядку. Маршрут через озеро вважається більш легким, більш пологим, ну і відповідно довшим, ніж через полонину Маришевська. Чому ми вирішили робити коло, не повертатись тим самим шляхом, ну просто для різноманіття, для того, щоб не йти одним і тим самим маршрутом. Ось уже почався Карпатський ліс, дуже красивий, мальовничий, внизу є джерельця, якраз це потоки, які стікають з льодовика біля озера, і це ті самі потоки, які формують і озеро, і болото перед озером, і стікають вниз, впадаючи в річку Прут. Невеличкий водоспадик. Шпиці – це дуже популярна серед туристів вершина завдяки своїй мальовничості, дивовижним скельним виступам, тому ви ніколи не будете на маршруті одні, завжди будуть якісь люди, які йдуть тим самим шляхом, і у них можна запитати дорогу або попросити про допомогу в разі чого. Це стосується напрямку через озеро. Напрямок через полонину Маришевська користується меншою популярністю через більш стрімкий підйом і через те, що там легше заплутатись, там є ділянки, де неочевидний напрямок руху.
Озеро.
Яке? Ага.
Новите.
Мало.
Наша остання зупинка в кінці лісу. Там є дуже зручна галявина для кемпінгу, поруч невеличкий водоспадик, з якого можна набирати джерельну воду. І ось ми вже виходимо в кінець лісу. Далі маркування, по-моєму, закінчується, але ви бачите, що стежка дуже очевидна.
Ліс закінчується і дорога проходить далі через зарості жерепу, це карпатська високогірна сосна, та ялівцю. По-моєму, маркування там вже немає, або є якесь незначне накаміння, але ви бачите, що стежка очевидна, вона дуже протоптана і там неможливо збитись з дороги. І, до речі, в кінці цього ялівцю є тільки одне місце, де дуже різкий підйом вверх. Він не настільки різкий, щоб ви там могли впасти, знову ж таки, але він досить крутий. Маленькі діти його без проблем долають. В кінці частини підйому, де росте ялівець, починаються зарослі рододендронів. І якщо ви опинитесь тут на початку літа, то побачите дуже красиві рожеві килими карпатського рододендрону. Ми піднімались в кінці літа, тому рододендрон вже не цвів, але тут не менш мальовничо. І, до речі, звідси вже можна бачити невеличкі вершини зі скельними виступами, якими легендарна ця частина Чорногірського хребта. Ось невеличка зупиночка, яку ми робимо, ну, майже вже в кінці того стрімкого підйому.
І що, і будемо тоді шукати Знаєш, як котики мандрують? На рюкзак ставиш зверху на плечі, мандруй.
Бачите, ми набрали висоту і внизу залишився ліс, попри який ми йшли.
Може, Пушока любить мандрувати.
Тут дуже зручне місце для зупинки. Далі ми переходимо в те легендарне болото, яке, як кажуть карпатські гіди, має протоптати кожен поважаючий себе турист.
Ми
Болото стікає з льодовиків, які утворюють наше озеро Несамовите.
Іди далі.
Складу Україну гей, розвеселимо.
Давай. Молодець, умничка. Молодець.
І далі як?
Легендарне болото, яке дуже легко влітку проскакати по камінцях. На початку літа і в кінці весни це майже неможливо, і мало хто виходить звідси з сухими ногами, яке б взуття у вас не було, тому що це болото, мені здається, тут завжди знаходиться і завжди його важко переходити. Ну, у нас, бачите, теж без пригод не обійшлось.
Скажи мені, тобі що?
Ми вже вийшли на таку ділянку, де прохід майже горизонтальний. Бачите, ось ці скельні виступи на вершині, яка називається Кізли. Вони менш популярні серед туристів, втім на них є теж стежка і можна пройтись, якщо дозволяє час. Там ті скельні виступи не менш мальовничі, ніж на шпицях. І ось, власне, вже вказівник на озеро. Дорога йде далі по прямій, і взагалі весь маршрут він дуже лайтовий, він не потребує якихось особливих від вас фізичного рівня підготовки. Його легко подолають навіть діти, і Я вкотре переконуюсь, до речі, що фраза «навіть діти зайве», тому що діти дуже часто долають поход легше, ніж дорослі. Кілька хвилин, і ми вже біля озера, бачите, тут багатенько людей, ну, тут завжди багато людей, тут є наметове містечко, і це велика проблема для озера, тому що всі туристи, особливо ті, хто залишається тут з наметами, вони хочуть чи ні, але залишають свої відходи, вони ходять там в туалет, і це дуже забруднює навколишнє середовище. Дуже багато людей, біля озера навіть каву в вихідні дні продають, також медалики та якісь смаколики. Люди спостерігають красу, на жаль, не всі, завжди знайдеться якийсь просто ідіот, який залізе в озеро. Але ви знаєте, що купатись в гірських озерах категорично заборонено, і такі дії є дуже поганими і шкідливими для навколишнього середовища.
А це відео про те, що завжди знайдеться дебіл, який залізе в озеро.
Багато хто каже, що справа в тому, що вода дуже холодна і тому не можна купатись в гірських озерах і можна захворіти. Насправді пофіг. І, чесно кажучи, я буду навіть рада, якщо цих людей стане менше. Але справа не в тому, що хтось там захворіє, справа в набагато більш серйозних наслідках.
Дисклеймер. Зовсім не тому, що там дуже холодна вода і вони мають льодовикове походження. Насправді всім наплювати, застудитесь ви чи ні. Своїм тілом, пірнанням у воду ви порушуєте унікальну екосистему озера, яка формувалась тисячі, навіть мільйони років. Кожне пірнання, воно не дасть вам абсолютно нічого, але воно назавжди порушує абсолютно унікальну екосистему гірського озера. Саме тому в озерах Синевір, Несамовите та інших гірських озерах категорично заборонено купатись. Звісно, зараз війна і не вистачає інспекторів на те, щоб їх ставити біля кожного озера, але це не привід залазити в озеро, записувати відео зі своїм пірнанням. І тут я дуже хочу звернутися, наголосити увагу блогерів на те, що абсолютно не конче робити такі відео. Краще запишіть звернення до своєї аудиторії і поясніть, чому ви не купаєтесь в гірському озері. Сенсу в цьому буде набагато більше. Дякую. Наші діти бодаються, якщо ви думаєте,
Що гірські походи вимотують діток, то ні, у них ще дуже багато енергії. Ну і, власне, розкажу вам, поки відпочиваємо, про саме озеро. Воно знаходиться на схилах гори Туркул на висоті 1750 метрів над рівнем моря. Його глибина всього 1,5 метра, довжина 88 метрів, а ширина 45 метрів. Гуцули вірять, що озеро Несамовите отримало таку назву, тому що воно керує погодою на Чорногірському хребті, і Якщо в озеро жбурнути камінь або якось його образити, то неодмінно зіпсується погода, буде буря, дощ. Натомість, якщо до нього чемно ставитись, то на Чорногорі буде сонце і мандрівник спокійно спуститься з гір. Правда це чи ні, не знаю, але все-таки не раджу вам купатись в цьому прекрасному озері. До речі, то стежка була до джерела з питною водою, воно трошки вище за озеро, а з озера витікає кілька струмків, які, власне, і утворюють те болото, яке ми проходили. І потім вони падають нижче і стікають в пруд.
Класно, молодці.
Ми піднімаємось вище, і у нас попереду легендарні шпиці. Але перше ми маємо піднятися свердловину під ребрами і звідти вже продовжити свій шлях. Краєвиди відкриваються просто фантастичні. Підйом не складний, але ми вже починаємо робити дуже багато зупинок, тому що в той момент, коли ми проходили цей трек, було дуже спекотно в районі 30 градусів, там 27-28, на горі, напевно, ще вище. В той день, до речі, ми згоріли, і я дуже раджу мандрівникам не забивати на те, щоб намазатись сонцезахисним кремом з хорошим ступенем захисту, тому що сонце в горах дуже активно. Ну, втім, ви, напевно, і самі це чудово знаєте. На шпицях туристів менше, ніж на озері, тому що частина людей проходить просто до озера і потім повертає назад, а частина йде правіше по хребту на інші двотисячники, то ми трошки повертаємо на шпиці, і тут стає менше людей. Шпиці, власне, утворились близько 2,5 мільйонів років назад. Шпиці – це те саме, що спиці, тобто виступи гострі зі скель. В Карпатах існує легенда, що тут похований Олекса Довбуш. Є така історія, що він просив поховати його на Чорній горі біля великих каменів. Ну, насправді ніхто не знає, де його було поховано, але от є така гіпотеза. Ось такий вказівник, він вказує на те, скільки відстані до найближчих вершин та до озера. І там є така точка зустрічі туристів. Продовжуємо йти далі, повертаємо вже безпосередньо до вершини гори Шпиці. Ті самі скельні виступи, які ви бачите на картинках і в соцмережах, вони знаходяться ближче до сідловини під ребрами, і вам не обов'язково йти на вершину гори Шпиці, щоб їх побачити. Вони знаходяться ближче до озера. Ось ви бачите, що вони вже з'явились, і ми їх вже починаємо бачити.
Що це означає?
Всього цих виступів близько 15 рядів. Кажуть, що якщо їх всі перерахувати, то можна здійснити найзаповітніше бажання. Їх висота оцих скельних виступів від 15 до 50 метрів. І вони дуже крихкі, тому що вони утворились з пісковику. Він плотний, за рахунок корозії все-таки не є дуже твердим, тому всякі там спроби туди залізти, вони можуть бути небезпечними для вашого життя. А ось те саме інстаграмне місце, на якому всі фотографуються і за яким дуже багато людей впізнає вершину Шпиць.
І дивиться.
Це така арка зі скельних виступів, дуже красиве місце і класна зупинка.
Дивись, як гарно.
На цій висоті вже знаходяться субальпійські луки, тут дуже багато чорниці, багато рододендронів і дуже особлива рослинність, яка буяє навесні і майже до пізньої осені. Зупиняємось на фото і майже по прямій, без набору висоти, вирушаємо до вершини гори Шпиці. По дорозі рахуємо всі скельні виступи, кожен з них має особливу свою форму, вони дуже мальовничі. Як бачите, нам пощастило з погодою і було сонечко, але не було туману, який надає шпицям ту саму містичність. І це відчуття, коли випливають кораблі на тебе чи щось таке. Ну, всі по-різному описують шпиці під час туману і негоди. Але я насправді не була цим не задоволена, тому що з нами було двоє маленьких дітей, і ви знаєте, що для того, щоб в горах був туман, мають бути хмаринки, ви маєте бути в хмарі, і це швидше за все буде мокро і з дощем. А з маленькими дітками, звісно, мандрувати при такій погоді це не дуже класно, тому сонечко нас теж цілком влаштувало. Продовжуємо рухатись на вершину шпиців. Проходимо невеличкі зарослі сосни, і ось уже, власне, вершина самої гори. Вона знаходиться трошки вбік від всього Чорногірського хребта на висоті 1863 метри над рівнем моря. До речі, табличку цю встановили нещодавно, минулого разу ми її не бачили, але ось, власне, вершина, з якої відкривається дуже красивий вид на Говерлу, на частину Чорногірського хребта.
Всього сходження у нас зайняло близько 6 годин, при тому, що ми дуже багато часу провели на озері, на зупинці на каву, і потім зупинялися ще багато разів для того, щоб і відпочити, і підкріпитись, і пофоткатись. Тобто темп у нас був дуже-дуже повільний. А вже згори ми вирішили спускатись не маршрутом через озеро, а повертатись до мосту, який знаходиться десь в кілометрі, може півтора від бази Заросляк. Ну і щодо травм, діти в горах нерідко травмуються, переважно через те, що вони або не тримають рівновагу, або стрибають. Ось, бачите, якраз такий випадок, коли дочка намагається спуститись, втрачає рівновагу і падає. Той раз все обійшлось, але я наголошую на необхідності брати з собою взуття, особливо для діток з фіксацією гомілкових суглобів, і також якогось знеболювального на випадок травми. Тому що коли ви знаходитесь далеко в горах, високо в горах, рятівники можуть дістатись до вас не одразу, ви розумієте.
Гімн.
Ось так виглядає сам спуск, їм набагато легше спускатись, ніж підніматись. І я би радила, якщо ви хочете пройти круговий маршрут, якраз таким чином і вчиняти. Підніматись через озеро, а спускатись через полонину Маришевську, але за умови, якщо ви хоч раз ходили вже цим треком, тому що якщо ви будете спускатись ввечері, то може бути така ситуація, коли ви вже не зустрінете туристів на ділянці, і там є місця, де можна збитись з дороги, вам не буде у кого перепитати, особливо серед тижня.
Ясик, это за.
Це важливий момент, ну або ви користуєтесь навігатором. Спуск іде знову через зарослі ялівцю і високогірної сосни, і поступово ми переходимо до лісу. Дерева стають все вищими, спершу з'являються ялинки, і поступово вони перетворюються на ліс. Нам треба скидати висоту до того моменту, поки ми не вийдемо на невеличку полонину, на якій встановлено хрест пам'яті воїнам УПА. Від того хреста треба повернути ліворуч. Після повороту стежка вже буде пологою, майже горизонтальною, і вона буде проходити по досить комфортному лісу. До речі, тут ми зустріли дві групи людей, одну пару і велику компанію, які заблукали, і вони очікували, що спустяться набагато швидше, а вже починало сідати сонце, їм було дуже далеко повертатись через озеро, тобто треба було знову піднятися на шпиці і потім спускатись в кругову.
І вони по навігатору не могли зорієнтуватись, тому дуже важливо там проходити або вдень, або зранку, або коли ви знаєте дорогу прям точно. На шпиці, мені здається, легше йти цією дорогою, ніж повертатись, тому що вам важливо не збитись і вийти саме до мосту на базу Заросляк, тому що там є кілька стежок, які заводять в болото.
До речі, нерідко ви питаєте, якими сервісами і мапами ми користуємось. Оскільки у нас одноденні зараз походи з поверненням часто в ту саму точку, звідки ми прийшли, нам цілком вистачає сервісу «Поход Карпатами». Це дуже зручний сервіс, в якому можна подивитись і безпосередньо сам трек, і обговорення якихось ділянок, і дуже цікаві маршрути, спланувати свій вихідний, подивитись, куди можна вийти з тієї чи іншої точки. Його можна скачати собі на телефон, додам посилання в описі під відео.
Тут по лісу вже починає зустрічатись маркування, і, до речі, хочу наголосити, що колись там валялись дерева, які доводилось перелазити або обходити. Цього року ці дерева всі були порізані на стежці, за що дуже велика подяка людям, які це зробили. Я не знаю, хто це зробив, але це велика робота. Бачите, такі величезні сосни, які були розрізані, і завдяки цьому пересуватись набагато легше. Дуже вам за це дякую. Стежка теж тут дуже очевидна, протоптана, головне вчасно повернути праворуч, потім вона йде вздовж струмочка, далі поверне до ділянки, яку я називаю мертвим лісом, там дуже багато сухих сосен великих. Оскільки ми вже повертались, бачите, сонце вже починає сідати, починає сутеніти, а діти втомлені і вони не дуже добре піднімають ноги, тому дуже часто спотикаються, і ми намагались вийти з лісу до сутінок. Це нам, власне, вдалося. Спуск у нас зайняв близько 3,5 годин. Ми почали приблизно о 5, точно вам не скажу, а там район 5 вже була, коли ми почали спускатись. А ось, власне, той мертвий ліс, про який я казала, це сухі сосни, які знаходяться на невеличкій горі, її треба пройти, потім продовжити спуск. От, до речі, єдине дерево, яке не було розпилене, по-моєму, всі інші дерева на шляху були розпилені.
Перелазь.
На цій ділянці теж дуже хороша, очевидна тропа, там неможливо збитись. І ми проходимо цю ділянку мертвого лісу, після якої знову продовжуємо спуск, який приводить нас вже до дороги, до траси на Заросляк.
Далі піднімаємось вверх близько кілометра, по дорозі темніє і наші діти розряджені абсолютно.
Ось така цікава мандрівка на гору Шпиці у нас вийшла. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб відео потрапляло в рекомендації. І не забувайте донатити і підтримувати наших захисників, тому що саме завдяки їм ми мандруємо, живемо це життя і знаходимось в нашій рідній Україні. А з вами була Інна Dudnik і до зустрічі на дорогах нашої країни. Па-па!